Вітаю, математика шостий клас, і сьогодні у нас тема порівняння чисел. Розпочинаємо одразу з вправи вісімсот дев'яносто два, це домашня вправа, і вже підтягнемо до нашої практики теорію. В цьому завданні нас просять порівняйте числа. І перший приклад, нам треба порівняти два числа мінус п'ятдесят вісім і сорок три. Правило нам говорить, що будь-яке додатне число більше, ніж від'ємне, а сорок три – це у нас додатне число. Якщо перед числом не стоїть мінус, як у першому варіанті, значить там апріорі стоїть плюс. Отже, перше правило – будь-яке додатне число більше за будь-яке від'ємне число. Друге приклад, треба порівняти нуль і мінус тридцять п'ять. Прав-, друге правило нам говорить, що нуль завжди буде більше, ніж будь-яке від'ємне число. Все, ставимо знак більше. Третій приклад. Мінус дев'яносто два і мінус вісімдесят дев'ять. А ось тут вже не гріх і координатну пряму намалювати, щоб було все зрозуміло. Ну, нулик ставимо далеченько, тому що будемо працювати з двома від'ємними числами. Ми пам'ятаємо, що від нуля ми завжди йдемо від меншого до більшого, да? Тобто у нас таке зростання відбувається. А, да, у нас тут буде мінус один, мінус два, і відповідно десь тут у нас буде мінус вісімдесят дев'ять і тільки потім мінус дев'яносто два. Отже, вісімдесят дев'ять і дев'яносто два у нас розташовані дуже-дуже поруч, і третє правило нам говорить, з двох чисел більшим буде те число, яке знаходиться правіше на координатній прямій. Число мінус вісімдесят дев'ять по відношенню до числа мінус дев'яносто два знаходиться правіше, а, а тому воно буде у нас більше. І це було третє правило. Четверте. Четвертий приклад – мінус одна ціла одна десята і мінус одна ціла нуль дев'яносто дев'ять тисячних, дев'яносто дев'ять тисячних. Так само на координатній прямій у нас буде все це лежати, ну, майже в одній якійсь такій площині. Давайте побільше візьмемо одиничний відрізок. Мінус один, тобто мінус одна ціла і одна десята. Це, що це означає? Що одиничний відрізок у нас був поділений на десять рівних частинок, будемо вважати, що їх тут десять. І спочатку у нас що йде, да, за принципом зростання? Мінус один, а потім мінус одна ціла і дев'яносто дев'ять тисячних, і тільки потім, майже поруч, мінус одна ціла і одна десята. Отже, знову ж таки, два числа поруч у нас, більшим є те, яке є правіше на координатній прямій. Правіше у нас буде мінус одна ціла дев'яносто дев'ять тисячних. П'ятий приклад. Мінус п'ять сьомих і мінус дев'ять чотирнадцятих. Ми бачимо звичайні дроби з різними знаменниками. Це для нас прям сигнал привести до одного знаменника. Спільний знаменник буде чотирнадцять, додатковий множник буде два і, ну, тут, відповідно, один. А, і пишемо, як воно у нас вже буде виглядати по-новому. Мінус десять чотирнадцятих і мінус дев'ять чотирнадцятих. Так само на координатній прямій згадуємо, у нас буде, наприклад, отут буде одиничка, мінус один, а у нас же ж тут нуль, мінус нуль цілих десять чотирнадцятих, мінус нуль цілих дев'ять чотирнадцятих, тобто до мінус одного ми навіть не дійдемо. Нам говорять, говорять, що одиничний відрізок поділений на чотирнадцять відрізочків, да, позначок. І в першому випадку взяли дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ось у нас мінус дев'ять чотирнадцятих. А в іншому варіанті, да, там давайте, у нас мінус десять чотирнадцятих. Знову ж таки, правіше у нас дев'ять чотирнадцятих, а значить дев'ять чотирнадцятих буде більше. Зараз будемо виконувати номер вісімсот дев'яносто п'ять, це домашня практична робота. Розташуйте в порядку зростання числа. У нас є числа мінус шість, мінус п'ять цілих три десятих і так далі. Кожна, кожне число відповідає певній літері, і коли ми розташуємо в порядку зростання, ми дізнаємося прізвище, прізвище відомої української математикині. От, але для початку давайте ще раз проговоримо нашу сьогоднішню тему, основне таке поняття, да, порівняння чисел. Не для кого не секрет, що три менше за п'ять. Але сьогодні ми дізналися, що мінус три виявляється більше за мінус п'ять. Все це ми можемо зрозуміти завдяки координатній прямій. Давайте трошки рівніше її намалюємо. На якій у нас три, п'ять, мінус три, мінус п'ять. Правило говорить, що з двох е, чисел більшим буде те число, яке буде стояти правіше на координатній прямій. Тобто мінус п'ять і мінус три, ми бачимо, що мінус три стоїть правіше, ніж мінус п'ять, а отже мінус три у нас буде більше, ніж мінус п'ять. Так само і три, п'ять. Ну, з додатними числами у нас більш-менш все в порядку, да? три у нас менше, ніж п'ять, тобто у нас навіть знаки, бачите, стоять в одному напрямку, тобто у нас буде ось так іти зростання, да? Серед цих чисел мінус п'ять, мінус три, нуль, три і п'ять найменше буде мінус п'ять, найбільше буде п'ять. І зараз можна вже виконувати вправу вісімсот дев'яносто п'ять, основні моменти ми повторили. І зараз, згідно з нашою теорією, будемо розташовувати в порядку зростання числа. А числа у нас мінус шість, п'ять цілих три десятих, нуль цілих п'ять десятих, і вони у нас такі різні, і додатні, і від'ємні. Нам треба от по зростанню від найменшого, від найменшого числа до найбільшого. Ну, ми бачимо, що найменше число найлівіше буде у нас знаходитися на координатній прямій, це мінус одинадцять. А далі у нас буде мінус шість, мінус п'ять цілих дев'ять десятих, мінус чотири цілих одна десята, мінус чотири цілих одна сота, нулик потім іде, нуль цілих п'ять десятих, ну і чотири цілих п'ять десятих, і наостанок п'ять цілих три десятих. Серед усіх, усіх цих чисел найбільше у нас буде п'ять цілих три десятих, найменше мінус одинадцять. Ну, якщо умовно, умовно показати це на координатній прямій, звісно, масштаб не буде відповідати дійсності, але ось так вони будуть розташовані. Наші числа, і це прізвище В'язовська. Можна загуглити в інтернеті, подивитися інформацію про українську нашу науковицю, яка точно знає математику краще, ніж ми з вами. Ще одна цікава вправа вісімсот дев'яносто вісім. Ну, в цій вправі такий нахил іде більше на математичну термінологію і на подальше розуміння модуля і рівнянь з модулем. Тому давайте зробимо, вона не домашня, але достатньо корисна. В цій вправі треба записати у вигляді нерівності твердження. І от перше твердження, що дев'ять – це у нас додатне число. Додатне число. Як ми це зробимо? Ми напишемо, що дев'ять більше, ніж нуль. От ми написали дев'ять більше ніж нуль, це означає, що дев'ять – це додатне число. А друге, мінус двадцять. Мінус двадцять – від'ємне число. Від'ємне число. Ми запишемо, що мінус двадцять менше, ніж нуль. Третє, мінус шість – недодатнє число. Недодатне. Недодатне число. Що це означає? Що мінус шість у нас або менше, або дорівнює нулю. Як правило, це буде зустрічатися у рівняннях. Ну і, наприклад, буде х. Ми будемо писати, що менше або дорівнює нулю. Це буде означати, що ми шукаємо недодатне число. Четверте, m у нас від'ємне число. Від'ємне число на координатній прямій, так, це буде виглядати як ось у нас нулик, а ось у нас десь буде число m. І воно буде відповідати, наприклад, мінус трьом. І ми запишемо, що у нас m менше нуля. П'яте, n невід'ємне число. N невід'ємне.
Що це означає n невід'ємне число? Так само у нас є невід'ємне, тобто додатне, але воно може бути і нулем. Тобто n у нас буде, може бути або в координаті нуль, або в координаті, ну, наприклад, чотири. І ми запишемо в такому випадку n у нас більше або дорівнює нулю. І шосте – це додатне число. Додатне число, ну тут все зрозуміло, ось у нас нуль, а ось у нас координата це, наприклад, це у нас одиничка. І ми запишемо це більше нуля. Номер дев'ятсот. І в цьому номері нам потрібно знайти, знайдіть усі цілі значення х, при яких є правильна нерівність. І е, у нас є така перша нерівність, яка нам говорить, що х у нас менше або дорівнює два, але більше або дорівнює мінус п'ять цілих шість десятих. А нам треба знайти всі значення х. Х дорівнює. Ми можемо побудувати координатну пряму, позначити нуль, ось у нас буде один, два, і тут у нас буде мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять і мінус п'ять цілих шість десятих. У нас умова, що треба знайти усі цілі значення х, тобто все, що буде знаходитися в цьому проміжку, включаючи у нас двієчку, тому що у нас х має бути менше або дорівнювати двом, буде у нас значення х. І давайте це запишемо, тобто х у нас може бути два, дорівнювати два, одиниці, нулю, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Так, тому що тільки цілі числа треба було взяти. Друге, друга нерівність. Х у нас має бути менше чотирьох або більше чи дорівнювати мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Так само малюємо координатну пряму. І ось у нас тут буде нулик, тут буде один, два, три, чотири. І тут у нас буде мінус один. Так, мінус один, і до мінус один ми навіть не дійдемо. У нас буде мінус нуль цілих шістдесят одна сота. Десь ось так буде. Тобто, а нам треба тільки цілі значення. У нас в цьому проміжку, в цей проміжок не буде входити чотири, тому що у нас умова, що х має бути менше чотирьох. В першому, в першій нерівності х мав бути менше або дорівнював двом, а в другій нерівності х має бути менше чотирьох. Тобто мінімум це має бути три, два, один, нуль. Да? І тут ми не дійшли до цілого, тут ми не можемо нічого такого взяти. Отже, х дорівнює три, два, один, нуль. І третє рівняння у нас модуль х має бути менше або дорівнює нулю. На координатній прямій, ось у нас нуль, тобто х може бути дорівнювати нулю. І на цьому все, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, одиничку, то модуль одного дорівнює одному, якщо ми візьмемо мінус один, то модуль мінус одного дорівнює одиничці, а одиничка у нас ніяк не менше і не дорівнює нулю. Тому такий варіант нам не підходить, х дорівнює тільки нулю. Номер дев'ятсот п'ять. Запишіть чотири послідовних цілих числа, більше з яких дорівнює. І перша умова у нас мінус вісім має бути найбільшим з чотирьох послідовних чисел. Ну, ось у нас нулик. І ось тут у нас буде мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять. Ми знаємо, чим правіше число на координатній прямій, тим воно більше. Тобто з чотирьох послідовних чисел мінус вісім буде найбільше. Тому ми записуємо мінус вісім, мінус дев'ять, мінус десять і мінус одинадцять. Друге – нуль. нуль має бути найбільшим. Нам треба, щоб нуль був якомога правіше, да? І тоді він буде більшим. Відповідно, мінус один нам потрібно взяти, мінус два, мінус три і мінус чотири. один, два, три, чотири, п'ять, мінус чотири вже зайве. Нам треба тільки чотири послідовних числа. Отже, ми записуємо нуль, мінус один, мінус два і мінус три. І третя умова, число три має бути найбільшим серед чотирьох послідовних. нуль, та тут у нас йде один, два, три. три має бути найбільшим, воно найправіше. Ось бачите, ми зазначимо один, два, три, чотири. Тобто ми запишемо три, два, один, нуль. З тих, з цих чотирьох чисел три буде найбільше.